Зараз люди в містах, мабуть, кажуть, яка тепла осінь. Та й за снігом вже скучили. Кажуть люди в містах. Ти знаходиш номер Олега. Ага, голі, босі. Привези ще буржуєк, Олеже, бо це пізда. Холод. Це не коли на термометрі низько. Холод. Це коли хоч у пекло, аби тепліше. І ось ти вдерся до чорта. Боїшся, що запізнився, а там, за найабсолютніший нуль, ще нижче. От уміють же шити. Берці живі ще досі. Тут півроку тому, не повіриш, було село. Що я можу тобі сказати про нинішню осінь? Ну, такої осені в мене точно ще не було. Скільки не згадуй Бога і всі його позивні, як не назви те, що не називається, знаєш, що саме хірове в усій цій херні? Саме хірове, що ця херня відбувається.
Сидиш на свободі.
Але будемо вважати, що все найгірше позаду. Ось доробим бліндаж, і час сам собою сплине. Зараз усе в голові привести до ладу, це як копати лопатою мокру глину. Ха, миші. То навіть прикольно. Хоч щось живе. Під шкряботіння оте і засинати легше. Але миша, вона ж у холоді не живе. Так що таке. Біда без буржуєк, Олеже.